Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – результати перевірок на Рівненщині у сфері захисту прав споживачів та державного регулювання цін. І наша сьогоднішня спікерка Оксана Немкович, заступник начальника Головного управління Держпродспоживспілки в Рівненській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І додам також, що переклад жестовою мовою здійснює Неля Новачук. Отож, розпочнемо. Які функції виконує управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області?
Насамперед, головне управління виконує наглядову функцію, тобто здійснення контрольних заходів, планових і позапланових перевірок у сфері захисту прав споживачів, у сфері ринкового нагляду за нехарчовою продукцією, у сфері антитютюнового законодавства, контролю за рекламою та метрології.
Зрозуміло, скільки звернень споживачів отримали за півріччя і як здійснюється розгляд цих звернень?
Так, на сьогоднішній день і актуально і подальшому це саме перша функція нашого управління, це розгляд звернень споживачів безпосередньо про неякісні послуги чи неякісні товари, неякісно надані послуги. Таких звернень було 118 за перше півріччя. З них надійшло безпосередньо до головного управління письмових 81 звернення. Інші були навіть зафіксовані усно, електронною поштою. Стосовно них надано кожному споживачу відповідь і при необхідності зверталися до суб'єктів господарювання для надання роз'яснень по даній ситуації.
На які перевірки у сфері захисту прав споживачів нині відсутній мораторій?
Мораторій відсутній на перевірки у сфері житлово-комунальній. Це безпосередньо захист прав споживачів, тобто нарахування послуг. Також у сфері формування, встановлення та застосування державних регульованих цін у цій сфері, в житлово-комунальній, і метрологічний нагляд у цій сфері. Ці перевірки здійснюються за рішенням Держпродспоживслужби і основним, відповідно до законодавства, підставою для здійснення перевірок це є безпосередньо звернення споживача.
Ви згадали про житлово-комунальну сферу. Чи були звернення саме в цій сфері?
Так, за перше півріччя було 33 звернення в цій сфері. Основна частина звернень ми надавали роз'яснення стосовно норм законодавства, тому що Споживачі не обізнані часом в цих питаннях. Наприклад, ще з минулого року, з 4 червня, постанови Кабінету міністрів була відновлена обов'язкова повірка засобів обліку комунальних послуг. Проте багато про це, можливо, не обізнані і звертаються до нас про, як на їхню думку, несправедливе нарахування комунальних послуг без застосування цих засобів. Крім того, проведено 4 перевірки, це з квітня місяця, по житлово-комунальній сфері, і виявлені порушення. Одразу в ході перевірки були зроблені перерахунки даним споживачам. Це були обґрунтовані звернення, тому якщо споживачі будуть до нас звертатися, одразу прикладайте максимум документів, щоб доказати свою правоту, нам так легше буде виходити одразу на перевірку.
Пані Оксано, <clears throat> що таке ринковий нагляд за нехарчовою продукцією, які результати такого контролю?
Ринковий нагляд – це діяльність органу ринкового нагляду стосовно дослідження, чи ця продукція відповідає нормам законодавства. Це так просто кажучи. У нас дозволені планові і позапланові перевірки ринкової за нехарчовою продукцією, але окремі види. Перше – це побутові лампи неспрямованого випромінення, низьковольтне електричне обладнання та обладнання в частині його відповідності технічному регламенту з електромагнітної сумісності обладнання. За перше півріччя проведено 9 перевірок характеристик продукції, це планових, крім того, ще 5 позапланових. За результатами проведених перевірок прийнято 48 рішень про вжиття обмежувально-коригувальних заходів. <clears throat> Нашим органам є повноваження відбирати зразки для контрольних досліджень в лабораторії відповідно до закупок у Прозоро. І відповідно нами відібрано 6 зразків нехарчової продукції, тобто побутові прилади, які досліджено, з них 3 не відповідають нормам законодавства ДСТУ по показникам, 3 ще знаходяться на дослідженнях. От, наприклад, наведу такий останній приклад, що відповідно до дослідження зразка продукції кавомолки торгової марки Kitchen Pro, це виробник Китай, та сценарного плану становить серйозний ризик загрози. За показниками вона не відповідала заявленим показникам, і був пробій ізоляції на третьому секунді випробувань. Тобто ця кавомолка може нанести серйозний ризик для здоров'я і життя людини. Тому нами прийняті по цьому даному випадку рішення про відкликання продукції та рішення про заборону надання продукції на ринку.
І наступне запитання, думаю, так багатьом буде цікаво. Чи є якесь державне регулювання цін на харчові продукти?
Так, під час війни продовжується державне регулювання цін на продукти харчування, діє постанова Кабінету міністрів, згідно якої гранична торгівельна надбавка не повинна перевищувати на декілька видів продукції. Це такі як борошно пшеничне вищого гатунку, молоко жирністю 2,5% у петплівці, хліб житньо-пшеничний, батон, олія рафінована, яйця курячі С1, птиця, певні види птиць. Ось. Проте, на жаль, при зверненні в Держпродспоживслужбу, а в подальшому наша служба зверталася до Міністерства економіки, таких погоджень на проведення цих позапланових перевірок не було надано, хоча за перше півріччя по області таких звернень було 22 звернення. Але люди скаржаться на всі ціни, не тільки на продукти харчування, а на багато видів цін, на які немає державного регулювання.
Зрозуміло, про контроль дотримання вимог антитютюнового законодавства. Розкажіть трішки про це, як ваше управління здійснює цей контроль.
У квітні 2023 року Міністерство охорони здоров'я видало наказ, який дозволив проводити позапланові перевірки у сфері антитютюнового законодавства. Нагадаю, що вже давно заборонено палити як сигарети, тютюнові вироби, електронні сигарети, кальяни у закладах ресторанного господарства. Закон України про заходи щодо попередження і зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення передбачає заборону куріння названих засобів як в приміщеннях, так і на території навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, в приміщеннях вокзалів, на станціях, в установах, організаціях всіх форм власності. Тому ми закликаємо споживачів, яких обкурюють, писати скарги до нас в управління. Ну і що новітнього, це діє заборона в законі про привертання уваги, тобто стимулювання і рекламування тютюнових виробів. Як ми бачимо часом в супермаркетах, є відеоролики, є світлові фонові яскраві реклами електронних засобів. Це є все порушенням, тому за зверненням споживача ми можемо виходити на такі перевірки.
Ви згадали про звернення, про скарги. Чи були такі вже скарги до вашого управління?
Так, було 3 звернення на дану тематику, тобто електронні сигарети рекламувались безпосередньо у місці продажу їх. Це заборонено. І за результатами цих трьох перевірок нам надали два погодження на проведення двох перевірок. За результатами притягнуто суб'єктів господарювання до штрафної санкції на 60 тисяч гривень. Штраф достатньо великий для того, щоб мати важелі впливу, щоб заборонити цю рекламу.
Моніторинг реклами. Розкажіть трішки про це, як він здійснюється і чи є якісь вже результати.
Так, за півріччя в нас досліджено 388 рекламоносіїв. Ми досліджуємо рекламоносії не тільки по місту Рівного, це ми були і в Дубно, і в інших містах області, тому що реклама – це завжди дуже чуттєве таке поле для наших підлітків, для дітей. Коли в рекламі показують рекламу алкоголю чи тютюнових виробів, чи якісь інші, наприклад, сексистські заклики, це формує світогляд суспільства. Тому з цих 388 рекламоносіїв виявлено порушень у 86 випадках та накладено штрафних санкцій на 184 тисячі гривень. В основному це реклама, зовнішня реклама електронних сигарет, заправних контейнерів, лікарських засобів, методів лікування, коли немає попереджувального надпису знизу, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Також є до цих пір реклама алкоголю, з чим ми боремося, звичайно. І навіть в цьому півріччі дуже багато випадків, це 12 випадків застосування недержавної мови в рекламі. Не всі знають чи ознайомлені з мовою, тому не може, ця інформація для них повинна бути доступна в рекламі.
Ну <clears throat> і на сам кінець нагадайте нашим глядачам, як можна звернутися споживачам до вашого управління, до управління Держпродспоживслужби в Рівненській області.
Наше головне управління знаходиться у місті Рівні, вулиця Малорівненська, 81. Управління захисту прав споживачів знаходиться на Поповича, 65А. Телефон, за яким ви можете звертатися навіть для усних звернень або роз'яснень, запитань, консультацій, це 62 85 72, 62 85 72. Можна оформити звернення безпосередньо на нашому сайті електронне, можна на електронну скриньку 400800 песик Укрнет. Тобто ми йдемо до споживача, щоб споживач був <clears throat> задоволений нашою українською продукцією, нашими послугами і взагалі, щоб в нас була правова держава.
Зрозуміло, дякую вам, пані Оксано. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про результати перевірок на Рівненщині у сфері захисту прав споживачів та державного регулювання цін. І нашою спікеркою сьогодні була Оксана Немкович, заступниця начальника головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області. Ще раз дякую. Дякую також Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Дякую, пані Нелі. І дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.